Виконуємо номер п'ятдесят два із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс». Частина перша. Автор підручників Олександр Істер. Видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Тому розв'яжемо рівняння, підставимо замість y нуль, отримаємо нуль дорівнює мінус чотири ікс. Запишемо в звичному вигляді. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Тому х дорівнює нулю. І записуємо висновок. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. Розв'язуємо наступне рівняння, теж запишемо в зручному вигляді, підставимо замість y нуль. І тепер переносимо сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо на чотирнадцять. Отримаємо сім і чотирнадцять скорочуємо на сім, буде мінус одна друга. Якщо х дорівнює мінус одна друга, то y дорівнює нулю. Третє завдання. Помножимо нуль на п'ять, щоб знайти ділене. Це буде нуль, тому х дорівнює нулю. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. І останнє також замість y нуль множимо на п'ять і переносимо мінус чотири. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює нулю. Номер п'ятдесят два із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.